Can't really tell, but I sourced it out of Europe, so I think that's probably.
Цей телефон вагою понад кілограм заведено вважати першим у світі. З нього Мартін Купер, людина, якій приписують винахід першого бездротового апарата, зробив перший у світі дзвінок. Це було 1973 року. Після цього знадобилося коло десятиліття, щоб вивести на ринок комерційну версію пристрою.
At the very beginning, 50 years ago, and when I conceived of the cell phone and we actually built one and made a phone call, I knew that someday everybody would have.
Спочатку, 50 років тому, коли я задумав стільниковий телефон, ми створили його і зробили перший телефонний дзвінок. Я знав, що колись мобільний телефон буде в кожного.
94-річний Купер узяв участь у найбільшій у світі виставці бездротових технологій, що проходила в іспанській Барселоні. Там йому вручили нагороду. Він сподівається, що мобільні пристрої і далі удосконалюватимуть, і що вони здійснять революцію в галузі освіти й охорони здоров'я.
Я вважаю, що ми тільки починаємо.
So this is just the beginning.
На думку винахідника, телефони можуть перетворитися на сенсори, які вимірюватимуть показники здоров'я, а батареї будуть здатними заряджатися енергією, яку виробляє організм. Водночас Купер визнав, що мобільні технології мають і темну сторону. Вони наражають на небезпеку персональні дані. Також у дітей виникає залежність від соціальних мереж та інтернету, а шкідливий контент стає доступнішим.
My most negative opinion is we don't have any privacy anymore because everything about us is now.
У нас більше немає конфіденційності. Наш уряд має розв'язати це питання і захистити дані.
Щодо себе винахідник каже, що в смартфоні лише перевіряє електронну пошту і шукає інформацію в інтернеті.
Є багато речей, яких я ще не навчився.
And there are many things that I have not yet learned.
Yes. Marty told me earlier, Ben, that he can.